Ну, кулаками доїдав, бо у мене тільки тридцять набоїв було в аузі.
Є з нами склад. Ні, все, вони навіть поле падають.
А ти не бачив цього момента? Я такий сідаю, дивлюся моцик, взяв моцик, типа, а біля мене кемп. Я дивлюся фулстак, сідає біля мене на УАЗик, типа, четверо. Я забіг, взяв е, аух, сижу, чекаю, чую, вони приїжджають піді мною. Я беру моцик, доганяю, блядь. Просто по полю доганяю. Розвертаю їм УАЗик, злажу з моцика і кажу: добрий вечір, блядь, шановні, ваші документики.
Ні, все-таки є. Двоє справа, один попереду і один ззаду.
Ну, вони дуже розділились.
Що, може, ми їх <laughs> ще більше розділимо?
Роз'єднаємо їх в лобі, блядь. Андрюха, в тебе тут на сцені має бути чел.
О, окей.
Рікс та другий бронік в цій частині ангару.
Мені голівоньку треба, і я готовий. Першу маю.
Свої де там забув, що?
Порожня.
Ясно. Пуста.
Інфу, інфу, інфу.
Зверху на горі, на горі, на горі.
Догори зістрибнув бити.
Одного схавав. То, що був тут у нас.
Розбився тип чи що?
Ні, це той згори. Мені співпрацю дало. І десь через дорогу в мене мають бути. Падали двоє.
Угу.
Але поки я їх не бачу. Могли вже перебігти по, по зеленій.
А вже ж.
Ку.
Йоп.
Ти голов... Ти е, знайшов шолом, Сань?
Так, так.
Окей.
Будуть пацючити по-любому. І добивати.
Граємо разом по двоє.
Ми з Тамарою.
Будем пара. Біба і Боба
Два сильних е, тімейта.
Друзі. Угу.
Десь ніби прям праворуч чула. Може тебе. Може, ми скіпнули? Як гадаєте?
Давайте.
Ні, вони.
Я не думаю, що вони скіпнули. Вони сидять десь, чекають. Так, а давно тачка є.
Одна тут є.
На дорозі одна і на зеленій.
Може бути таке, що вони будуть підкемплювати на тачках нас.
Дальше.
Бля, нічого немає, нічого не лізе. Це пиздець.
шість ікс маю зайвий.
Може ти тачку на себе подивитися синю, зараз я її візьму. І по мені мають працювати.
Угу.
Тут хтось вікна б'є.
Візьму ікс.
Синя мітка виліз.
Ідем.
Я звідси не бачу його.
Сюди забіг. Битий на сині? За нею. З базукою був лох.
В хаті. Але чи всі, чи, чи в наступній, не ясно.
За хатою кинув смок.
Та ні, мітка за хатою.
За хати нок. Він на мені на хаті. В хаті на мені.
Іду. Та всередині.
Десь отут.
Хаєшку другий поверх даю.
Другий, походу.
Давай.
Ха-ха. Джордан. Nice.
Хорош.
Е, скидаю шість ікс і компенсатор на мітці. вісім ікс тут є на вулиці.
двадцять п'ять бинтів, тупо мій пиздюк.
І третій рюкзак.
Тупо мій пиздюк.
Шість кинув, шість кинув тут. На вулиці на мітка.
Хеллоу, ти танка бомжур.
Поїду буханку заберу.
Сьогодні найкращий день мого життя. Я люблю сонечко, люблю метеликів, а понад усе на світі я люблю.
Коли ти фоловишся на мене?
Мені подобається. Ой.
Ти таке тільки зараз зафоловився? Ні, ти таке зафоловлене ж дуже давно. Це ж мій улюблений стрімер Доти, блін.
Це типу розбив вікно, да? Спалився.
Угу. Ну вони вийшли вбивати мене, типу я тачку взяв, завів і вони розбили вікно.
Лохунька. Лошарик просто. Тут два цих. Від синьої зони.
А, курва, ми в зоні, я сиджу, чекаю, коли вже синька почне нас давити.
Ну коли вже почне? Ну та ви, да ви щось довго живуть, а? Я хочу, щоб з нього цей гра знущалась. Він уже звик настільки, що вже самий просить.
Угу. Так, так, я просто люблю. Просто люблю це знущання.
Вже самий просить.
Угу. Давай, прикуй мене до батареї. Ой.
Твої смаки специфічні.
Ти коли закрив тих е, тіпів на туріку, заходив тіп і пише, на що ти нас вбив?
А, і зрозуміло, чому ти на балконі.
Блін, я не знаю, на що я вбив.
Бо та, та сама кімната сорок відтінків це і зайнята інша.
Угу. Але я вже не на балконі.
А де?
Я в кімнаті.
А, тому взагалі вебки нема, щоб ніхто не бачив твої забавки.
Угу.
Розсекречено.
На балконі жарко, по-перше, а по-друге, просто мій новий стіл туди не влізе. Угу.
А, ну це да. Маєш гарний стіл.
Дякую, дякую.
Можемо мовитись.
Погнали. Я купив цей стіл, знаєте, тому що Курама е, сказав, що він класний.
Курама звідки знає?
У нього теж такий.
У мене теж такий.
А звідки стіл знає, що в нього є курама?
Е, я не знаю. Курам, питання до тебе.
Хто обрав? Ти стіл чи стіл тебе?
Це то стіл сам вибирає свого власника.
Ну,
Як паличка в Гаррі Поттері?
Як фалоімітатор.
Як чекушка в наливайці?
це говорили про паличку, але вже про іншу.
Ой, ви перевернулись трішки.
Санч, не нервуйся.
Девочка, це була ця стиралка.
Передо закрутились.
Витру сльози. Витру сльози і дам всім мордяку. Я не пробачу тут жодну собаку. Всіх я знайду і
Є.
Згори зістрибнув.
всіх розстріляю.
Але спочатку був заюзаю.
Один падає просто, зараз сяде, можна буде його.
Раунд, сучка. О, там на горі ще є, так, так.
Але ще на горі грають над ним, та-та-та.
І ми в опені під них.
Угу.
Тачка біля нас справа.
У нас машина збоку. Ну, на нас їдуть.
Під... Повз нас по дорозі.
Заглушились.
Ось. Чотири тіпа.
Їбем? Праві двері по мені гора працює. Праві двері нок під хатою.
Гору не бачу.
Під двушкою хати, якщо є можливість. А, він витік, nice.
Мгм.
Гора зліва пікає.
Бля, гора, гора, yes.
Гранок.
У них два нок, а, один нок, поняв, піднімаю.
А в кемпі скільки було?
Мені здається, фул.
Е, четверо, один витік. Так, їх троє.
Один помер, та.
Ну, вони поки що в нашу сторону не пікають, цікаво.
Там кульку заюзали. В... Десь тут, походу.
Гора ліва.
Один, один на зелені грає, перший поверх.
Отут на горі сидить. Нокнув гору.
Тіпи, тіпи падають. А ні, це... м, <laughs> Вибачте, це пташка летіла.
Іде на дворі, біжить до тебе, Санчо.
Переді мною, переді мною.
Забіг за хату назад, один другий поверх.
Нокнув його. Вулицю нокнув перед собою.
Другий, другий поверх зелена. Зараз буде виходити, мабуть, піднімати.
Хуй він його підніме.
Нагору падають. Даю флешки Санчо. Санчо, обережно чекай. Даю флешки.
Його піднімають, піднімають перший поверх. Я молодці.
Вибач, будь ласка. Дала флешку ще одну всередину.
Nice.
Nice.
Nice. Good job, guys.
Привіт, сучка.
Треба аптечки тут знизу.
Моя мітка, моя, моя мітка червона приїхала в кемп.
Ще
А в-
Кілів багато.
хтось їде.
вот походу вони їдуть.
Спина там, де ми були. Вони по горі працюють.
Ага.
Він заспатав мене. Через дорогу.
А ти вже в кемпі в нас, да? Ну все, граємо.
Смоки розкидають.
Хтось когось нокнув. Ні, це не вони нокають. Тачку заводять, типу, на сині. Втікли з циклі.
Вони об'їжджають по правій стороні. Заглушились, будуть, будуть підходити на зелену, так, сто відсотків.
Заглушилися, можливо, будуть підійматися.
Машина поїхала далі. От тут і червона, да-да-да, лоу спустилась.
Поїхала далі, да? Супер.
Таке засоло. Двоє.
Bonjour, хам адмірал, hello.
Десь ще справа грає, я не знаю, де зелена. Бачу зелена, і він отримав кіт. Він сховався.
Це гора по ньому довбе.
Угу.
Тут на горі грає чел без, без обличчя.
На зелені два хіта. Як зона втекла. Погано. А у нас десь машина була біля Насті. Напевно, треба на машині.
Не бачу авто. Напевно, з іншої сторони. А, все бачу.
Тут, біля мене. Я поки сховаю. Ну ладно, сидить.
Вони зіскакують вже з гори. Андрюх.
Друга.
Треба їхати, ми не в зоні, алло.
Треба їхати. У нас вісім секунд.
Куди, куди, куди? До- Пересядь, Настя, пересядь.
Ти в зону, ти в зону. Гора вже злізла, йде десь вліво від гори.
Вони м, бетонка грають.
О, може за кем зайду?
Тут над нами будуть грати.
Грають вже над нами справа.
Блін, я тут так мотивовую нас всіх, а в мене майк зам'ючений. Жесть. Хотіла сказати, що
Тачка на нас.
Машина.
ви дуже сильні.
Бета, бета тачка, дуже битий. Одного висадив.
Найс, Саня.
Тут за сіном. Блять, вона реально стріляє холостими, ця пушка. Він за тачкою зірваною лежить.
Тупо троє в опені біжать. Гра в смоках.
Що за снайпер? Ну я.
Ті, що над нами.
Ну я, бля.
Та, у них там кайфи.
А що? Може це асфальт?
На зелені смоки. Проходять зону.
Так що ти промахуєшся, Санчо, блядь?
Нок.
Молодець.
На зелені, але ми не доб'ємо, напевно.
Його зона доїсть. А ні, не доїсть.
Ну, зараз гора має сходити.
Десь на дамеджа? Nice.
Мене пушить.
Є шанс?
Швидше за все, якщо він нокнувся. Він його знає. Іншого не чую, можливо, десь тут на, на дорозі. Мій дотік. Або то його teammate аж так закрутив. Бо тут немає.
Тут хаєшка.
Там нам два- нас двадцять секунд.
Або, або ось тут, або закрутив.
Ми зможемо якось так по горі піти, чи там вже грають? Там вже можуть грати.
По лівій?
Та там вже грають.
Там внизу, да. Ну, швидше за все, вони ж спустилися звідти.
Я спробую під правих зайти.
Зелена по мені.
Не бачу його, на жаль, не можу подивитися.
Тут.
Nice.
Нокнув його нахуй.
Nice. І десь ще один лівіше стріляв.
Там же буде теж чел. І він же його піднімав.
Нам треба зайти в зону.
Блять, не в зоні камінь.
І на горі грає.
Біжи, чел, моя мітка синя. Без їбала, тут.
Господи, як він живе. Як він мансує.
Нокнув. Нокнув тільки, блять, там ще один.
Nice. Один нижче. Нижче пробігає зелена. Дуже битий. Пиляється. Зараз зона буде їсти.
Тут можна грати на синій мітці. Зелена. Wipe, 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 wipe.
Nice. Ліпші.
Кемп файтиться. На зеленій зліва. Ну це, мабуть, останнє, якщо вони файтяться.
Можливо, можливо.
Ну да.
Шість алайва.
Хіба може там ще бути якісь соло або дуо. Але ж на жовті, але це не точно. Інфи не було.
Нам би треба щось таке зайняти. Там ще, до речі, де тачка зірвана в полі, може чел лежати.
Та він ближче, ближче до поля.
Ми можемо на зеленій пограти від пагорба.
Сьогодні найкращий день мого життя.
Mm. Можна там.
Я люблю сонечко, люблю метеликів, а понад усе на світі я люблю.
Я йду на зелену.
Коли ти фоловиш.
А, ще є справа так.
О, там є на жовтій. А, ні, не на жовтій.
Де, де, де?
Наверху на горі є там, обережно, Санч.
Та от, бачу.
Ти вже на прицілі, Санч, я його б'ю.
Дякую.
Одного в себе з'їв.
Nice.
Де саме ти нокав? Добрав?
Це, на зеленій. Він спускався в кемп.
Ще два типа.
З рози. Е, один праворуч, значить один ліворуч залишиться.
Один на синій, да, і десь грає?
Та, один синій.
Алкоголік.
Синій тип. Дах. Дах моя мітка.
Мене відсилює.
Мені не відкривається під мене він.
І під мене теж не відкривається.
Два хіта в ньому, буду хилятися.
Він на зеленій чи на жовтій вежі?
Жовтій.
А в нього там зона є? Блядь, є зона. Треба синього першого вбивати.
Да, є. Та.
І синій має де грати, теж зона там в нього є. Клас.
Якби ми тако грали, хтось би залишився, то зона би точно давила.
Угу.
От несправедливість.
Колеса пробив.
По мені жовтої.
Е, перебігає зелена. Заходить в кемп, зайшов в кемп зелена. Все, буду грати кемп зелена і жовта.
Жовта мітка перший поверх. Без голови. На жовтій на першому поверху, поверсі був. Е... Кілявся, дала в голову.
Він смоки дав, він вийшов лутати походу.
Шапку, напевно, йде шукати.
Зайшов назад в кемп.
Йди, йди нормально.
З хітом зелена. Мене відсільов жовто з хітом.
Ой, зелена з хітом. Гарно.
<clears throat>
До жовто міг прибігти вже інший будинок. А, ні, досі грає за будинком.
Так, цього я дивлюся синю міткою, щоб він не вийшов.
Жовтого слухаю.
Стоїсь.
Дах грає. Дав голову.
Nice. Ну, не знаю, ця друга хаєшка прям ідеально була.
І стрибнути зразу.
Угу.
Блін, зараз зона піде. У мене зона від вже прижимає звідси.
Ось тут, за парканом.
Чел на синій тупо ніхуя не робить, я не знаю, чи він ще в кемпі там.
О, тут, тут вже червона за будинку.
Перебіг.
Да, синя ще в кемпі, я дивлюсь синю.
Хата скоріше за все зайшов.
Забіг в кемп.
В хаті.
Другий поверх піднімається. Найс.
Мінус цей тип.
Персоні.
У мене тут за парканом грає. Можливо, смоками вже вийшов. Ні, тут.
Nice. G G.
Коротше, я з цієї ДМРки взагалі не вмію, блядь, попадати.
Як знайомо.